Доброго дня, дітки! Скажіть мені, будь ласка, а ви бачили на прогулянці птахів? А яких? Мені здається, що це були горобчики, голуби, ворони. Бо це ті пташки, які не бояться морозів і залишаються зимувати з нами. Їх називають зимуючі птахи. Узимку пташкам дуже важко. Їм немає чого їсти, і їм треба допомагати. Подивіться на малюнок і послухайте вірш, який називається «Годівниця».
По селу мете сніжиця, розгулялася зима. А у нас є годівниця для маленьких пташенят.
Скажіть, дітки, що у нас є для пташок? Так, годівниця. Якщо ми насипемо в годівницю зерняток, то що ми будемо робити? Так, годувати пташок. А чим ми годуємо пташок? Так, зернятком. Діти, пташкам узимку холодно, тому пташки настовбурчились.
Що птахи роблять? Настовбурчились. А ці птахи кружляють. Що роблять птахи? Так, діти, повторимо. Птахи кружляють.
Дітки, а давайте пригостимо пташок.
Ось прилетів снігур. Що ми йому дамо? Так, ягоди, рябіни. А це синичка. Синичка дуже полюбляє сало шматочок. А це голуб. Голубу ми дамо зернятко. Ось маленький горобчик. Їм можна дати крихти хліба або зернятка. А це ворона. Ворона любить насіння та горіхи.
Молодці, дітки, ви були уважні та ще й пригостили птахів. Вони вам вдячні за це. Ну а зараз до побачення!